Сили оборони, попри морози, ще більше употужнюють кордон з Білоруссю. Лучанин розігрує власний автомобіль. Ціна питання лише п'ятсот гривень. В'їхав у дерево, щоб не пошкодити машини попереду. Деталі Д Т П у Луцьку. Підсумковий випуск новин на дванадцятому каналі. У студії з вами Марія Вавренюк. Розпочну із новини про злочин і кару. Мова про подію, коли жінка вкинула двох собак у колодязь торік у червні. Це трапилося в селі Любитів на Ковельщині. шістдесятивосьмирічна жінка вкинула тварин у занедбаний колодязь і, залишивши їх там без їжі та води, закрила дошками. Одного собаку вона при цьому душила зашморгом, а іншого вдарила каменем по голові. Якби цих чотирилапих не знайшли місцеві мешканці, від виснаження вони б померли. За таке жорстоке знущання над тваринами пенсіонерка відбудеться умовним. Суд призначив їй покарання у вигляді п'яти років позбавлення волі з дворічним іспитовим строком. Ожеледиця у Луцьку вкотре стала причиною аварій. На вулиці Чернишевського бус «Фольксваген» з'їхав з дороги та врізався у дерево. Як нам розповіла його пасажирка, водій почав гальмувати значно раніше при невеликій швидкості та не зміг впоратися з керуванням. Щоб не в'їхати в машини попереду, звернув у бік, але влетів у дерево. Водій не постраждав. У поліції зазначили, що масових аварій через ожеледь не фіксують, але на цю ділянку виїжджають вже не вперше.
Учора було тут Д Т П, але це поодинокі випадки. Поодинокі. Зараз таких масових, як ото перший день ожеледиці, пам'ятаєте? Це було, напевно, що десь майже тиждень тому. Більше такого немає зараз. Ну, в принципі, стан дорожнього покриття по місті задовільний. Зараз такої ожеледі немає. Частково, бачите, от наявне.
І ще про одну Д Т П. Виїхав на зустрічку і врізався в авто. Аварія з постраждалим трапилася в селі Новостав Луцького району. Водій Нісана виїхав на зустрічну смугу і влетів у Мерседес. Водія другої машини, шістдесятидворічного волинянина, з травмами забрали в лікарню. Керманичу Нісана медичну допомогу надали на місці. Попередньо відомо, обидва чоловіки були тверезими. Лучанин розігрує власний автомобіль, аби мати можливість розпочати виробництво еф пі ві-дронів. Власником чи власницею машини вартістю в десять тисяч доларів може стати людина, яка задонатить всього лише п'ятсот гривень. Про ідею, ризики і головне, що робити, аби практично на шару отримати автомобіль, дивіться в сюжеті.
Ця машина може стати вашою всього лише за п'ятсот гривень.
дві тисячі шістнадцятого року випуску, вона на коробці автомат, в неї є всі сучасні функції, вона повністю справна, повністю на ходу, все працює.
Нині цей Нісан належить Олександру Левчуку. Він лучанин, займається агродронами, тими, що працюють на полях. Нещодавно чоловік публічно заявив, що хоче виготовляти еф пі ві-дрони для української армії.
Ми не плануємо на цьому заробляти, ми готові передавати чисто по собівартості, щоб е, мати кошти на наступну партію і все.
Аби назбирати грошей на виробництво еф пі ві-дронів, чоловік вирішив розіграти свою машину.
Інших варіантів фінансування е, саме виробництва в мене поки що, на жаль, немає. А для того, щоб закупити комплектуючі для виробництва, для того, щоб навчити команду, е, потрібні значні матеріальні ресурси.
Для цього йому потрібно щонайменше триста дев'яносто тисяч. Саме стільки нині коштує цей Нісан. Утім, просто продати машину чоловік не хоче. Вважає, що донатами зможе назбирати більше грошей, а відтак зробити більше пташок на фронт.
Якщо цей збір е, підтримають люди, я зможу залучити, можливо, п'ятсот тисяч гривень, можливо, навіть мільйон гривень. Тобто можна буде зібрати і десять, і двадцять, і тридцять тисяч доларів. Все залежить від того, чи люди підтримують мій збір.
За день ініціативу лучанина вже підтримало близько п'ятдесяти людей. Із триста дев'яноста потрібних тисяч йому скинули двадцять. Ризики, що суму не вдасться зібрати, каже Олександр Левчук, є. Якщо ж так станеться, то всі донати він або поверне, або за бажанням учасника розіграшу перекаже на інші важливі збори.
Я думаю, мені все вдасться. Назбирати вийде навіть більше, ніж десять тисяч доларів. Тому я вірю в те, що все вдасться.
Шанс стати власником цієї іномарки коштує лише п'ятсот гривень. Переказати їх потрібно за реквізитами, які ви зараз бачите на екрані.
Можна скинути тисячу гривень, буде два шанси. Якщо в когось є можливість, можна скинути навіть десять чи двадцять тисяч гривень, і шанси будуть рости пропорційно.
При переказі коштів важливо вказати ім'я та обов'язково контактний номер телефону, щоб у випадку виграшу автівки з вами могли зв'язатися. Переможця визначить генератор випадкових чисел попередньо двадцять п'ятого лютого. Якщо до цього часу триста дев'яносто тисяч не назбирається, але сума буде близькою, розіграш, ймовірно, продовжить. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
До новин з війни. Триденна жалоба у Локачинській громаді Володимирського району. Загинув захисник із села Новий Загорів, старший солдат Андрій Чуб. Він віддав життя на передовій в районі селища Щербинівка Донецької області. У громаді повідомили, загинув від поранень несумісних з життям. В Андрія Чуба залишилися батьки, сестра і брат. Ми висловлюємо співчуття рідним і близьким. Вічна пам'ять герою.
Сили оборони, попри морозяну погоду, і далі будують інженерні загородження та оборонні рубежі на кордоні. Перевіряв роботу командувач Об'єднаних сил З С У Сергій Наєв, який опікується північною операційною зоною, а до неї входить і Волинь. На відео видно, як перед одним з опорних пунктів зміцнюють систему інженерних загороджень.
На цій ділянці працюють військові інженери. Ми бачимо, як утворюється хід сполучення, який в подальшому так само буде обшитий геотекстилем, буде зміцнення його стінок. І так само вже покладена бетонна споруда, яка стане повноцінним сховищем, в яке може ховатися особовий склад.
На побудовані за типовою схемою об'єкти у разі зростання загрози прибудуть додаткові бойові бригади на підготовлені позиції.
Для того, щоб у разі зростання загрози додаткові бригади, передані нам Генеральним штабом, зайняли підготовлені позиції.
Все це для того, наголосив Наєв, щоб українці почувалися у безпеці.
Все робиться для того, щоб
Ходив по вулиці зі зброєю. У Ківерцях затримали чоловіка, який хотів продати гранату і набої. Під час перевірки на вулиці поліцейські знайшли у кишенях корпус гранати еф один із запалом та тридцять два набої. Оперативники викликали слідчу групу з вибухотехніками. Знахідки направили на дослідження. Чоловікові загрожує позбавлення волі на строк від п'яти до семи років. У поліції нагадують, осіб, які добровільно віддають органам влади незаконні зброю та боєприпаси, звільняють від такої відповідальності. Залишайтеся з нами і далі побачите про таке. Врятувати життя. На озері Світязь птахам підсипають зерно. Володимирський Фаберже зробив ляльку-мотанку із гусячих яєць. Щоб не плакати, малює історії нового арт-простору Луцька. У Шацькому національному парку чоловік бензопилою зрізав дерева. Зробив це сорокадев'ятирічний житель Ковельського району у лісі поблизу села Острів'я. На місці поліцейські вилучили бензопилу, зрізи пнів та зрізані дерева. Тепер волинянину загрожує штраф або позбавлення чи обмеження волі до трьох років, повідомили в поліції. Працівники Шацького національного парку взялися підгодовувати птахів, які опинилися в полоні криги. Нарахували посеред замерзлого озера Світязь аж близько тисячі. Представник нацпарку Василь Матейчик розповів, що це лиски, їм підсипають просто на кригу суміш пшениці і вівса. Науковець припускає, що постійна зміна погоди з теплої на холодну вела в оману і пернатих. Через це й не полетіли в безпечне для себе місце. Тепер знесилені необхідністю постійно боротися з кригою, аби не замерзала хоч їхня ополонка.
Допомогти їм з харчами люди змогли, аж коли зміцнів лід на озері. Тепер у нацпарку сподіваються, що птахи, підживлені зерном, полетять на річку Західний Буг, де їм буде простіше. Щоб врятуватися від сліз, малюю. Це слова багатодітної мами Ольги Печерської, у якої загинув на війні чоловік. Вона відкрила для себе зцілюючу силу мистецтва завдяки місцевій арт-студії «П'ятерня». Тепер у Луцьку відкрили особливий арт-простір, у якому діятиме навіть дитяча художня галерея. Як малюють війну діти, що кажуть про це дорослі, дивіться в сюжеті.
Це е, вільна Україна. Е, вона інтуїтивно намалювала себе. От е, повернись так. Ну, от просто м, якось так, знаєте, інтуїцією.
Ольга тішиться, як виходить малювати в її дітей. Їх у неї п'ятеро. З липня минулого року, відколи загинув на війні їхній тато Роман Печерський, вчаться жити без нього. Знайшли велику розраду в малюванні. Вони – активні учасники арт-студії художниці Тетяни Мялковської «П'ятерня». А тепер прийшли на відкриття нового мистецького простору, бо малювання займає важливе місце в їхньому житті.
Я хотіла намалювати Україну, але вийшло, що я намалювала себе.
Багато раз бувало таке, що я просто посеред ночі, замість того, щоб плакати, я малюю. І мені допомагає. Воно десь душа потребує е, виказати якісь, можливо, емоції, якісь свої переживання, які ти не скажеш оточуючим, вони, може, і не всі зрозуміють.
Жінка дякує людям, які гуртують постраждалих від війни та допомагають вималювати на папір трагічне.
Дуже часто це є такі мимовольні, мимовольні малюнки під певну музику, або ми створюємо таку певну емоційну ситуацію, медитацію свого роду, де діти занурюються в цей стан і вони його проговорюють, проживають і пропрацьовують з психологами.
В новому, такому важливому арт-просторі Тетяни Мялковської, яка сама нещодавно провела у засвіти сина воїна, показали й роботи проєкту «Діти війни малюють життя». Загалом мають їх уже понад півтори тисячі.
Син е, намалював картину, це у нього так м, несвідомо вийшло. Він е, капав крапелькою, і вона розтеклася, як дівчина. Е, е, це йде танк, він обернутий в сторону ворога, від нього летять до нас ракети, е, дівчина вся в крові, зранена, наша вільна ненька Україна, яка буде, на наші будинки летять ракета, слізи, сльози, кров і так далі. Це дуже боляче. Діти втратили тата, дуже важко це переживають.
Він може просто плеск взяти ту фарбу, кинути, розмазати, але їм стає легше. І вони дивляться, і видно, як дитина так Вона робить цей видих, і вона готова йти далі, вже позбувшись ось цього, цієї хмаринки, лишивши її на полотні.
Окрім можливості попрацювати в майстерні арт-терапії навіть із психологом, тут діє художня студія для творчості і навіть галерея мистецтв. Дитяча. Такої, каже Тетяна Мялковська, на Волині досі не було.
І ось ми маємо дитячу галерею, де діти можуть виставляти свої картини. Адже для художника, навіть коли він маленький, так важливо в кінці виставити свою роботу на показ глядача, а також він сам бачить і аналізує свою картину.
Вболіваючи за інших, ділиться Тетяна Мялковська своїм.
У мене особисто дуже зараз нелегкий шлях, який я маю пройти ще. І мене підтримує Бог, мене підтримує мій ангел, який вже на небі, і мене підтримують мої учні, мої друзі, мої діти.
Новий арт-простір діє в Луцьку на вулиці Привокзальній, десять В. Відкрили його завдяки співпраці арт-студії «П'ятерня» і Фундації допомоги захисникам України «Леся ю ей». А діє він не лише для тих, кого малювання зцілює. Допомагають і дітям, які мріють про професії художника, модельєра, архітектора чи дизайнера. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Зробив ляльку-мотанку із гусячих яєць. Анатолій Бойко з Володимира, якого ще називають Волинським Фаберже, показав свій новий витвір. Цього разу заслужений майстер України та триразовий рекордсмен світу зробив ляльку-мотанку. Розповів нам, що створив її з чотирьох гусячих яєць, нарізав шкаралупу у своїй техніці смужками. Поєднав їх, наче намотуючи. Два яйця використав на голову і тулуб.
Тоді взяв іще два яйця, одне на довші смужки порізав на вісім частин і лишив, лишив їх якби то на, так би мовити, на нижню частину. Так як ляльки-мотанки робляться, нижня частина грубша завжди. І на руки деякі елементи з другого яйця. Ну і так все зібрав докупи, оздобив бурштином.
Ляльці-мотанці Анатолій Бойко планує створити ще й намисто з бурштину. Одночасно передає свої знамениті вироби на аукціони, на яких збирають гроші для Зе Се У. Каже, одне з яєць нещодавно купили за тисячу доларів у Канаді. Окремо готує шкаралуповий витвір для того, щоб вторгувати на дрони.
Третій рік поспіль на Рівненській АЕС відбуваються виставки продажі робіт вихованців Вараського реабілітаційного центру. Напередодні різдвяно-новорічних свят на декількох локаціях атомної станції розмістили роботи вихованців центру. Порахували, що зібрали завдяки творчості дітей близько тридцять тисяч гривень. Усе спрямували на потреби Зе Се У. Більше деталей у сюжеті.
На Рівненській АЕС діяла благодійна виставка-продаж виробів вихованців Вараського реабілітаційного центру. Столи з власноруч виготовленими ним роботами декоративно-прикладного мистецтва розмістили на декількох локаціях атомної станції. Працівники підприємства мали змогу придбати новорічні сувеніри та покласти у скриньку для благодійності суму, яку вважали за потрібне.
Працівники Рівненської атомної електростанції вчергове приєднались до акції і на цей раз придбали вироби, які були виготовлені руками дітей. І ці кошти, які були виручені від реалізації цих виробів, вони підуть на підтримку наших Збройних сил України і безпосередньо одному із працівників нашої станції.
Зокрема, кошти будуть спрямовані на підтримку бригади військового працівника цеху теплової автоматики та вимірювань РаЕС, який з перших днів війни пішов добровольцем на фронт. Наразі бійці військової частини потребують автомобіль для оперативного виконання бойових завдань.
Там дійсно на фронті зараз ситуація дуже складна. І саме розуміння, що їх підтримують, їх підтримують і вихованці, і працівники станції, для них там це дуже важливо. Тому в такий важкий час найбільше, що ми можемо зробити, це хоч щось робити, максимально від себе можливому. Їм дійсно дуже важко і морально легко, коли вони знають, що за їхніми плечима є люди, які в них вірять і які їх підтримують.
На продажі новорічних іграшок на ялинку, декоративних віночків, свічок, імбирного печива та інших сувенірів вдалося зібрати двадцять сім тисяч гривень. Директорка реабілітаційного центру Наталія Федінчик каже, що окрім основної роботи, надання послуг комплексної реабілітації, колектив багато зусиль спрямовує на волонтерську діяльність. Вихованці під керівництвом викладача з трудового навчання дуже активно долучаються до створення різноманітних виробів.
Хочу подякувати всім працівникам Рівненської атомної станції, які допомагають розправляти крила нашим вихованцям, дають впевненість у власних силах. Ці вироби свідчать саме про те, що вони вміють, можуть під вмілим керівництвом педагогів і при сприянні і підтримці навколишнього, а зараз, зокрема, саме, саме працівників Рівненської атомної станції, от вони можуть бути теж е, можуть наближати перемогу і прагнуть до цього всіма своїми силами.
Як атомники РаЕС, так і працівники реабілітаційного центру планують і надалі проводити спільні благодійні акції. Адже лише усі разом, об'єднавши свої зусилля, зможемо підтримати Зе Ес У та здолати російських окупантів.
Плануємо приймати участь в таких акціях. Працівники Рівненської атомної електростанції, вони активні, вони реагують на такі події, і ще більша наша буде допомога Збройним силам, і будемо наближати нашу перемогу. Слава Україні!
Рятувальники подалися на лід. Рейдові бригади у ці морозяні дні навідують рибаків і на озерах, і на річках, і по всій області. Нагадують їм, що перевіряли товщину льоду і вручають листівки. ДСНСники уже ходили кригою і на Нововолинському міському озері, і на річці Луга у Володимирі, і на озерах у селах Ковельщини та Камінь-Каширщини. Кажуть, товщина льоду безпечна для однієї людини сім-десять сантиметрів, для кількох людей від п'ятнадцяти. Рибаки оцінюють, яка на їхній водоймі по товщині ополонки. Крім того, на всяк випадок їм радять мати при собі палицю чи мотузку. Додамо, синоптики попередили про сильний вітер на Волині. Мова про пориви аж до двадцяти метрів за секунду. Ну а поки це все, бережіть один одного та не переставайте донатити для наших захисників. А щоб бути в курсі про головні події Волині, підписуйтесь на наш ютуб канал Новини дванадцять. Коментуйте й обов'язково тисніть на дзвіночок. До зустрічі!